Вітаю. Сьогодні ми занурюємося в один із, можна сказати, наріжних текстів Реформації. Це Великий катехізис Мартіна Лютера. У нас тут уривки з видання Фінської лютеранської церкви. І наше завдання, власне, з'ясувати, чому цей текст, якому майже п'ятсот років, був таким важливим, і що його проста, на перший погляд, структура «як жити, у що вірити, як молитися» може сказати нам сьогодні.
Так, і щоб зрозуміти, чому він узагалі взявся за цю, як ви сказали, інструкцію, треба уявити собі контекст. Це тисяча п'ятсот двадцять дев'ятий рік. Лютер їздить із візитаціями по парафіях у Саксонії і, ну, м'яко кажучи, він просто жахається.
Жахається. Настільки все було погано.
Він бачить, я цитую, винятково плачевний стан релігійної грамотності. Слухайте, звичайні люди, та що там люди, деякі пастори не могли просто назвати десять заповідей або прочитати «Отче наш».
Оце так.
Тому його мета була не винайти щось нове, а, скажімо так, повернути людей до абсолютних основ, до того, що християни мали б знати завжди.
І він робить це з дивовижною пристрастю. Знаєте, відкриваєш його передмову, чекаєш на якийсь такий побожний вступ.
А натомість отримуєш майже гнівну тираду.
Саме так. Це точно не сухий підручник. Він називає ледачих пасторів огидними ненажерами і лакеями свого черева. Каже їм місце серед свинопасів. Ну, доволі різко, як для богослова.
Так, ця різкість, вона йде від відчуття крайньої нагальності. Для нього вивчення цих основ – це не якась шкільна вправа для дітей, це щоденна духовна боротьба.
На передовій.
Боротьба.
Так.
Він переконаний, що диявол ненавидить Слово Боже понад усе. І щоденне повторення катехизису – це найсильніша зброя проти нього. Він навіть, слухайте, називає це справжньою святою водою, від якої диявол тікає. Тобто це не просто навчання, це щоденний акт екзорцизму.
Цікаво, а такий е, гнівний тон не відштовхував людей, тих, кого він намагався навчити?
Думаю, це була суміш розпачу і, можливо, стратегії. Він бачив, що лагідні вмовляння просто не працюють. Треба було якось струснути людей, показати, що їхня байдужість має, ну, вічні наслідки.
Але ж він не тільки на інших так нападає.
Ой, це, знаєте, найцікавіше. Цю суворість він застосовує і до себе.
Саме так. Є там один момент, який мене просто вразив. Він – доктор і проповідник, людина, що перевернула релігійний світ.
Угу.
Зізнається,
І зізнається.
що сам, як дитина, щоранку вголос читає катехізис.
Каже, мушу залишатися дитиною та учнем катехізису, і охоче залишаюся таким.
Так.
Тобто найосвіченіший теолог свого часу вважає себе вічним учнем в основах віри.
І це говорить, що для нього справжня майстерність не в тому, щоб один раз осягнути істину і, знаєте, покласти книгу на полицю, а в тому, щоб щодня жити в ній. Він висміює тих, хто швидко пробігає текст і каже «А я все знаю».
Самозакоханість, так.
Так, для Лютера така самовпевненість – це таємний шкідливий мор, набагато небезпечніший за явні гріхи. Постійне повернення до азбуки не дає тобі закам'яніти у власній праведності.
Добре. Отже, Лютер запалив аудиторію своєю пристрасною передмовою. Куди він веде її далі? Який перший крок у цьому його посібнику?
Перший крок – це фундамент. Фундамент будь-якої етики – десять заповідей. Але він підходить до них, ну, не як до списку правил дорожнього руху. Для нього це карта людського серця і стосунків.
І він починає з першої «Хай не буде тобі інших богів передо мною». І одразу ставить питання в лоб. А що це взагалі означає «мати Бога»?
І його відповідь, слухайте, вона просто перевертає все з ніг на голову. Він каже, цитую, «На що серце твоє уповає і покладається, те й є, по суті, твій Бог».
Зачекайте.
Це геніальне визначення.
Це ж це кардинально змінює погляд на ідолопоклонство.
Абсолютно.
Тобто Лютер фактично каже, що атеїстів не існує. У кожного є Бог, просто у більшості це не той Бог.
Саме так. Він наводить приклад мамони, тобто багатства. Каже, хто має гроші та власність, той почувається впевнено, він веселий і безстрашний, ніби сидить посеред раю.
Оце і є поклоніння.
Так, або це може бути влада, репутація, мудрість, сила, друзі, будь-що, чому ти довіряєш остаточно, що є твоїм джерелом безпеки та сенсу, це і є твій Бог. Ця заповідь змушує не просто дивитися на зовнішні дії, а робити, знаєте, глибоке У З Д власного серця.
Потужний початок. Добре, а що далі? Мене дуже зацікавила четверта заповідь. «Шануй батька твого і матер твою». Здається, ну все зрозуміло.
А Лютер і тут знаходить глибину. Він бере цю, здавалося б, сімейну заповідь і розширює її до, ну, майже космічних масштабів. Для нього батько і мати – це не лише біологічні батьки.
А хто ще?
Це будь-яка влада, встановлена Богом для нашого блага. Правителі, міська влада, роботодавці, вчителі – всі вони є батьками в певному сенсі. І шанувати їх – це шанувати Божий порядок.
Тобто мій начальник на роботі – це в певному сенсі мій батько.
В певному сенсі так.
Це ж величезна відповідальність для тих, хто при владі. Він фактично каже їм, ви не просто менеджери, ви батьки, і це накладає на вас обов'язок піклуватися про них.
Саме так. І з іншого боку, він неймовірно підносить статус звичайної буденної праці.
Він прямо протиставляє просту слухняність дитини вдома чи, скажімо, сумлінну роботу служниці подвигам ченців, які тікають від світу.
Тобто,
Він каже, що дитина, яка слухається батьків, робить великий, благий і святий труд. І він цінніший за саморобні пости і молитви.
чому?
Бо вона виконує пряму Божу заповідь, а не щось вигадане людьми. Служниця, яка з вірою підмітає підлогу, є святішою за ченця-відлюдника.
Це ж справжня революція у світогляді того часу, чи не так? Він каже, що святість не в монастирі.
А на кухні? В майстерні? В кабінеті чиновника.
Так. А як щодо заповідей, які стосуються наших ближніх? Наприклад, не вбивай.
І тут він знову розширює поняття до невпізнання. Вбивство – це не лише е, фізичний акт.
Це і гнів, злі слова.
Так, і гнів у серці, і зле слово, але найголовніше, на чому він наголошує, це вбивство через бездіяльність. Він прямо каже, якщо ти бачиш голодного і не годуєш його, ти даєш йому померти. Ти вбивця.
Ого!
Якщо ти можеш захистити невинного, попередити його про небезпеку, але не робиш цього, ти співучасник.
Це дуже незручна думка. Тобто моя бездіяльність, моє небажання втручатися – це теж гріх проти цієї заповіді?
Так, це робить заповідь активною, а не пасивною. Те саме і з «не кради».
І тут теж не все так просто.
Для Лютера крадіжка – це не лише кишенькові злодії. Найгірші злодії, на його думку, це розбійники на стільці.
Розбійники на стільці. Чудовий вислів. Хто це такі?
Це всі, хто грабує інших, сидячи в поважних кріслах, під прикриттям закону чи своєї професії. Недбалий ремісник, який бере повну плату за погану роботу, лінивий працівник, що краде час у роботодавця.
Продавець, який обважує або завищує ціну.
Так, користуючись необізнаністю покупця. Всі вони за Лютером злодії і заслуговують на шибеницю, хоч і ходять у поважному вбранні.
Як би він назвав сучасних недобросовісних банкірів чи маркетологів? Здається, список розбійників на стільці сьогодні був би дуже довгим.
Без сумніву. І це підводить нас до заповіді «не свідчи неправдиво».
І це не лише про суд, я так розумію.
Знову ж таки, ні. Це про будь-яке руйнування репутації ближнього. Плітки, наклепи, висміювання. Він нагадує про біблійний принцип. Маєш проблему з кимось, іди і скажи йому про це віч на віч. Не винось це на публіку.
Це дуже контркультурна ідея для нашої епохи соцмереж і культури скасування.
Абсолютно.
І нарешті останні заповіді про пожадання. Вони ніби йдуть ще глибше.
Так, вони націлені на корінь проблеми, на саме гріховне бажання в серці, навіть якщо воно не призвело до дії.
І Лютер каже, що ці заповіді спрямовані на найправедніших, тих, хто зовні виглядає бездоганно.
Тобто?
Вони не крадуть відкрито, але використовують легальні хитрощі, щоб відібрати у сусіда його спадок. Вони не чинять перелюбу, але створюють умови, щоб переманити дружину чи чоловіка ближнього. Це засудження внутрішнього наміру.
Знаєте, після такого розбору десяти заповідей почуваєшся, ну, повним невдахою. Виходить, що досконало виконати їх просто неможливо.
Саме так.
Якщо навіть думка є гріхом, а бездіяльність вбивством, то ми всі приречені. Який у цьому сенс? Він просто хоче, щоб усі почувалися жахливо.
У цьому й полягає перша функція закону за Лютером. Він як дзеркало. Він показує нам наш справжній стан, нашу хворобу. І коли людина бачить у дзеркалі цю безнадійну картину і впадає у відчай, саме тоді Лютер каже: «А тепер дозвольте представити вам ліки».
І цими ліками є символ віри.
Точно. Якщо заповіді кажуть нам, що ми маємо робити, і в цьому ми зазнаємо поразки, то символ віри проголошує, що Бог зробив для нас.
Зміна фокусу.
Так, зміна фокусу зі своєї неспроможності на Божу дію. І структура дуже проста, вона відповідає трійці.
Отець, Син і Святий Дух.
Так, перший артикул про Бога Отця, Творця. Лютер підкреслює, що Бог не просто колись давно створив світ і пішов. Він той, хто щодня дає нам усе – тіло, душу, очі, розум, їжу, дім, родину. Все, що ми маємо – це незаслужений подарунок.
А другий артикул – про Сина.
Про Ісуса Христа. Ключове слово тут для Лютера – Господь. І він пояснює, що це означає «викупитель».
Викупитель?
Той, хто визволив нас із потрійного полону, від диявола, гріха і смерті. Ми були в'язними, а він заплатив за нашу свободу.
Добре. Отець створює, Син визволяє. Яка ж тоді роль Святого Духа в третьому артикулі?
І це, можливо, найважливіший пункт для повсякденного життя. Лютер каже, що ми настільки е, сліпі й безсилі, що самі по собі ніколи б не змогли прийти до Христа. Саме Святий Дух робить нас святими, освячує нас.
І як він це робить?
Не якимось магічним чином, а через дуже конкретні інструменти, через спільноту віруючих, тобто церкву, через проповідь слова, через прощення гріхів. Дух збирає нас разом. Він робить церкву матір'ю, що народжує і виховує кожного християнина. І поза цією спільнотою, каже Лютер, спасіння знайти неможливо.
Отже, вибудовується така чітка логіка. Заповіді показують хворобу гріх, символ віри показує ліки, дію Бога. І тоді природно виникає питання, як мені отримати ці ліки? І тут ми переходимо до молитви.
Абсолютно. Якщо ми усвідомили свою потребу через заповіді і Божу щедрість через символ віри, то молитва стає не просто однією з опцій, вона стає життєвою необхідністю.
І Лютер наполягає, що це не просто можливість, це наказ.
Наказ? Тобто молитва – це не про те, щоб чекати натхнення чи почуватися достатньо святим.
Зовсім ні. І це ключова ідея Лютера. Ми молимося не тому, що ми гідні, а тому, що Бог нам наказав це робити і пообіцяв почути. Тому, каже Лютер, сумніватися в тому, що Бог тебе чує, це все одно, що називати Бога брехуном.
Дуже сильно.
Наша впевненість базується не на наших почуттях, а на його наказі та його обіцянці.
І щоб ми не вагалися, чи правильні слова підбираємо, він дав нам ідеальний зразок молитву «Отче наш».
Саме так. Це як така шпаргалка від Бога, яка гарантує, що ми просимо про правильні речі. І Лютер розбирає кожне прохання. Наприклад, перше – «Нехай святиться ім'я Твоє».
І що це означає в його розумінні?
Це не просто констатація факту, це активна молитва. Боже, допоможи нам, щоб наше вчення було чистим і наше життя було побожним, щоб Твоє ім'я через нас прославлялося, а не ганьбилося.
Знову ж таки, дуже практичний і приземлений підхід.
Так.
Якщо підсумувати, катехізис Лютера – це не абстрактна догматика, це, по суті, неймовірно практичний посібник для щоденного життя. Він змушує нас по-новому подивитися на такі звичні поняття, як Бог, честь, крадіжка, і зазирнути глибоко у власне серце.
І ця триєдина структура є ключем до розуміння всієї теології реформації. Що ми маємо робити, тобто заповіді, які виявляють нашу повну неспроможність.
Так.
Що Бог робить для нас, тобто символ віри, даруючи спасіння як дар. І як ми звертаємося до нього у своїй потребі через молитву. Це такий живий цикл, який описує постійну залежність віруючої людини від Божої милості.
На завершення одна думка для роздумів. Лютер стверджує, що навіть найсвятіша людина на землі не може досконало виконати жодної із заповідей. І тому ми щодня до самої смерті потребуємо віри та молитви. Якщо це так, то що це говорить про мету закону в нашому житті? Чи є він просто недосяжним ідеалом, що лише викликає відчай, чи радше тим самим дзеркалом, яке, показуючи наші недоліки, постійно повертає нас до потреби в милосерді?